Час цього вибуху, дякувати Богу, вижила і нічого з нею не сталося. Ну, якісь травми і так далі. Ну, на сьогодні ми все зробили. Там треба косметично внизу щось зробити, брати дороблять, можна жити. І далі вікна засклили, так що вона каже, тепло стало, жарко, хоча опалення не включено.
А ей, а ей, а ей жарко, да, потому что окна...
Ось. Незви-, незвично, да? Це кругом вітер.
Она, она спала, я немножко поправлю, да, еще добавлю. Она спала в коридоре, потому что у нее вот, ну, окон нету, и дыра, дыра, представьте, это пробивает плиту вот эту вот крыши, плиту пробивает.
Потолка.
Потом железнобетонное перекрытие, которое панельное лежит, его пробивает, то есть и, проби-, и там попадает вот этот промежуток, да, э, разбивает. И она там находится, это чудо действительно, то, что вот брат говорит, чудо, что она там живая осталась в этот момент взрыва.
Ну, а зараз тепер може жити все, хай буде таке. Ну, е, хоті, ну, хотілося побажати, щоб був би мир, бо цей мир, він потрібний всім. І сьогодні, знаєте, е, батько всякої неправди є диявол, і він працює, говорить неправду. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, каже, ваш батько е, диявол. І він був людиною вбивцею, чоловікоубійцею, як? З самого початку.
Да.
Але далі зводиться, що він батько всякої неправди, правда? І це говориться, перш ніж починається якісь вбивства, люди гинуть, починається спочатку неправда. Тому хай би Господь допоміг би нам знати правду, можливо, знати правду один про одного, правда? Бо часом неправда, вона приводить до того, що починається якесь насильство, правда? Тому хай от і наша церква, і в Заході, і на Сході спілкуємося один з одним і знаємо правду, що ми є діти Божі, правда? І може те, що про нас десь один про одного кажуть, які ми там, там такі, чи ви тут такі, це не треба всьому вірити, правда? От, бачите, от ми побачили ви які, ви побачили, які ми, правда, і там таких багато. А люди всякі трапляються всюди, правда? Але знаєте, як добре в цей час розуміти, що ми маємо надію на Царство Боже, правда? Де не буде горя, страждань, не буде воєн і смерті. А сьогодні поки хочемо ще дещо зробити для Лисичанська, до середи ми тут будемо. Ще є там на сорок першому мікрорайоні, да, роботи. Ну, от так хочемо працювати. І я думаю, що це потрібно і вам. Але повірте, що це і не менше потрібно тим адвентистам, які ще не є в зоні дій воєнних, але є оце пробудження милосердя і допомоги. Тобто це і відродження того, що ми повинні бути добрими християнами. Може, якісь запитання, щось у вас будуть?
Амінь.
Озера, Світязь чули, правда? А на Закарпатті є гори, лікувальна вода, і пити, і плавати в тій лікувальній води. Ну, багато розказів, краще приїхати. Ось таке. Це ще бути. Щось тут є добре, там є, і хай буде в нас така країна в мирі і спокої, можемо один до одного їздити і спілкуватися, і радіти. Правда? Хай Господь нам в цьому благословить. Амінь.
Я иду по земной тропе, время вышло. Очень быстро кончается день, очень быстро. Рядом смерть в ожидании минут подходящих, а из глаз моих слезы текут, слезы счастья. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, небеса, небеса я увижу. На земле меня ждет лишь земля, телу тление. А на небе, на небе меня ждет спасение. Смерть стучит мне рукой по плечу, торжествуя, а душа аллилуйя поет, аллилуйя. Смерть, ты можешь забрать только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту вой шакала. Смерть давно ты Иисусу Христу проиграла.
Поднимаю я к небу глаза без печали. Вижу верой спасенных святых в вечной славе. Весь мой прожитый грешный удел мне простился, ведь я главное с Богом успел примириться. Смерть, ты можешь забрать только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту вой шакала. Смерть, давно ты Иисусу Христу проиграла. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, небеса, небеса я увижу. Небеса, небеса, небеса я увижу.